Про події війни говорить Стратком. Президент України Володимир Зеленський заявив, що країна розглядає можливість зміни у своїй воєнній стратегії. Про це він сказав у інтерв'ю в програмі «Зустріч з пресою» на телеканалі NBC News. Він зазначив, що наші військові придумують різні плани, різні операції для того, щоб швидше просуватися вперед і завдати несподіваного удару по Російській Федерації.
Сьогодні є ініціатива в наших руках. Так, 2 роки, я думаю, що ви можете для себе уявити, що таке повномасштабної війни майже 2 роки. І втомлюються всі, навіть техніка. Ви знаєте, що залізо не витримує, але тим не менш, я пишаюся нашими воїнами, що вони міцні. Також нашим народом, який постійно допомагає, який мобілізован по своєму змісту і якого дійсно, ну, потужне бажання перемогти. А в деяких напрямках, Крістін, ми бачимо кроки вперед. Іноді вони уповільнені через щільність мін, які Росія зробила у час, коли ми готувалися до контрнаступальних дій. А в деяких напрямках у нас є складнощі з небом.
Під час інтерв'ю він закликав Конгрес США, цитую, «не втратити волю, не втратити сильну позицію і зберегти демократію». За його словами, якщо Конгрес не підтримує надання допомоги Україні, ситуація може ускладнитися, і Росія рано чи пізно нападе на країну НАТО. Тоді США доведеться вступати у війну напряму, що коштуватиме значно більше. Якщо Росія вб'є всіх нас, вона нападе на країни НАТО, і ви відправите туди своїх синів і дочок. І це буде, вибачте, але ціна буде вищою, заявив президент України. Додамо, що сьогодні глава держави вніс у Верховну Раду законопроєкти про продовження в Україні дій воєнного стану та загальної мобілізації. Наразі воєнний стан та мобілізація тривають до 16 листопада. Президент Зеленський пропонує продовжити їх ще на 90 діб, тобто до 14 лютого 2024 року. Пошкодження російського ракетоносія, який перебував на суднобудівному заводі «Залив» у Керчі, не дозволить йому нести бойове чергування. Про це заявила начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, наслідки удару повністю ще не дорозвідані, але удар був потужний, вдалий і абсолютно законний. Нагадаємо, що 4 листопада в анексованому Криму лунали вибухи, оголошували повітряну тривогу. Пізніше командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив, що це українські пілоти завдали авіаударів по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у Керчі, нагадує речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Власне, командувач дещо навіть натякнув, що скальпелем, немов скальпелем, пройшлись молодці наші пілоти. Щоб це вже меседж для наших партнерів, якими ракетами, можливо, був уражений цей новий, один з найсучасніших кораблів, які є носієм крилатих ракет «Калібр». Ну, корабель навіть ще не брав жодних участі там в плаванні бойових дій, він проходив якісь випробувальні роботи остаточні для того, щоб потім уже вийти в море і воювати проти нашої держави.
Експерти впевнені, що мова йде про малий ракетний корабель «Аскольд» типу «Каракурт», який може нести до 8 ракет «Калібр». За даними української розвідки, зараз у Росії в запасах є приблизно 870 високоточних ракет оперативно-стратегічного та стратегічного рівня, які можуть вражати об'єкти на відстань понад 350 кілометрів. Про це виданню РБК Україна повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. За його інформацією, йдеться про орієнтовно 165 калібрів, приблизно 160 одиниць ракет Х-101, Х-555 і Х-55 з бойовою частиною, близько 290 одиниць «Іскандер-М» та «Іскандер-К», орієнтовно 80 кінжалів, а також 150 ракет Х-22, Х-32. Сьогодні ж вночі російські окупанти завдали комбінованого удару по півдню України різними типами ракет та ударними дронами. По Одесі ворог вдарив, ймовірно, «Оніксом» та «Іскандером-М». Влучено у середмістя та по законсервованій промисловій будівлі відповідно. Вибуховою хвилею понівечено кілька багатоповерхових житлових будинків. Музей в історичній частині міста віднесений до спадщини ЮНЕСКО. Йдеться у повідомленні Сил оборони Півдня. Крім того, окупанти спрямували дрони по припортовій інфраструктурі Одеси. 15 безпілотників знищені силами протиповітряної оборони. Ворог також спрямував проти радіолокаційну ракету Х-31П по Херсону. Також окупанти випустили по Миколаївщині ракету Х-59, її знищено силами протиповітряної оборони. Міністр оборони України Рустем Умєров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до 2028 року. Документ визначає стратегічне бачення розвитку військової кадрової політики у сфері оборони впродовж наступних 5 років, як під час дії воєнного стану, так і в мирний час. Як ідеться в повідомленні Міноборони, головний акцент концепції – гарантоване задоволення потреб Збройних сил України в людях під час повномасштабної війни, інтеграції в євроатлантичний безпековий простір, взаємосумісність ЗСУ зі збройними силами держав-членів НАТО. Серед очікуваних результатів реалізації концепції – переведення ЗСУ на військову службу за контрактом, заміна строкової військової служби інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку, створення дієвої системи рекрутингу до ЗСУ та комплектація війська професійним і вмотивованим особовим складом, розширена співпраця між українськими вищими навчальними закладами та вишами держав-членів НАТО і ЄС, ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Моніторинг та оцінку результатів впровадження концепції здійснюватиме Комітет з питань кадрового менеджменту в системі Міністерства оборони України. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.